Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Майбутнє України в руках сучасної молоді. І тепер надзвичайно важливо дати нашим дітям освіту та професійну практику у відповідності до високих вимог європейських стандартів. Якраз таку мету мав міжнародний проект під назвою «Ініціативна молодь. Інноваційні методи навчання підприємництву в українській системі освіти». Проект виконувався протягом двох років у партнерстві польських та українських організацій, Фундацією розвитку місцевої демократії, Малопольським інститутом місцевого самоврядування і адміністрації, місто Краків, Івано-Франківською обласною громадською організацією «Громадський центр ділові ініціативи» та Львівською організацією Західноукраїнський регіональний навчальний центр. Фінансову підтримку проекту надало Міністерство закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога задля розвитку дві тисячі тринадцять». сорок викладачів, тренерів і їхні учні з багатьох шкіл Західної України мали можливість в рамках проекту вивчати кращий європейський досвід економічних навчань.
Враховуючи ту ситуацію, яка в Україні, і та, як ведуть себе зараз наші державні структури, а саме і Міністерство освіти, працює в тому напрямку, щоб суттєво скоротити навчання, обсяги навчання основ економіки, ринкової економіки, як в школі і в вузі, то такі проекти, вони дуже важливі, тому що вони все ж таки переконують і дають аргументи для переконання міністерства про те, що все ж таки треба зберегти ці речі, тому що дитина, яка навчається в школі, потім іде в вуз, вона повинна однозначно адаптуватися до життя, мати знання по економіці, ринковій економіці, підприємництву. Якщо не піде вчитися, то в неї вже після школи будуть певні навики для того, щоб зайнятися своєю власною справою.
To jest projekt, który polegał na tym, aby
Цей проект спрямований на економічні навчання в українських загальноосвітніх школах, але не знання про мікро- і макроекономіку, які можна почерпнути в усіх книгах. Ми хотіли зацікавити молодь практичними бізнес-заняттями за оригінальними методами, які ми опрацювали. Це комп'ютерні ігри, конкурси для дітей і неординарні лекції для вчителів. А на майбутнє можна організувати шкільні клуби підприємства, впроваджувати локальну співпрацю з бізнесменами, наприклад, організувати шкільний магазинчик, де б були задіяні бізнес-ідеї учнів.
В рамках проекту відбулося багато цікавих зустрічей, практичних тренінгів, семінарів, де розробляли і впроваджували інноваційні інтерактивні методи навчання підприємництву. Провели конкурс на кращу бізнес-ідею «Юніор бізнесу», налагодили тісну співпрацю між польськими та українськими освітянами у напрямку організації економічних навчань в школах.
Якщо ми просто говоримо про навчання як Як набір багажу знань, то це одне. А якщо ми дитину спонукаємо до дії і через дію навчаємо, то тоді в нас є набагато кращі результати, ніж ми маємо сьогодні в звичайній рядовій школі, яка не бере участь в такому проєкті, як ми.
В рамках проекту розробили і впровадили п'ятнадцять ігрових сценаріїв та стимулятивних комп'ютерних ігор для навчання економіки в школах. Провели цикл заходів у двадцяти школах Західної України. Особливо захоплено учні сприйняли конкурс на кращу бізнес-ідею. В журі авторитетні бізнесмени, підприємці. Конкурували шкільні команди по-справжньому і зі знанням справи, яку вони вже зуміли би організувати.
Ми придумували власну бізнес-ідею, і в два етапи, в три етапи проходив конкурс, і ми описували, як би ми просували власну бізнес-ідею, промоції, наші бізнес-плани, прорахунки, свот-аналізи і таке інше. Тобто всі економічні підрахунки щодо реалізації і чи можливо реалізувати нашу бізнес-ідею. Наша бізнес-ідея – це майстерня цукеркових подарунків. Тобто ми виготовляємо ось такі різні подарунки до свята, різних урочистостей під різну тематику.
Було дуже цікаво спробувати себе в написанні бізнес-плану і саме виготовляти ось ці цукеркові подарунки. Ми туди вклали свою душу, всю свою фантазію, всі свої вміння.
У нас ще також був дуже цікавий стимул – це поїздка до Польщі, стажування у Польщі тиждень, у Краків, місто Краків. Також у нас там було виїзд в місто Неполоміце, це польська гімназія. Це, напевно, нам найбільше сподобалося, тому що ми мали змогу познайомитися з нашими однолітками іншої країни.
На заключній конференції в рамках проекту «Ініціативна молодь два. Інноваційні методи навчання підприємництву в українській системі освіти» визначили основні стимули майбутньої співпраці з польськими партнерами, тим більше, що ще багато є цікавого і нового для нас. Сьогодні інформація про переваги Євросоюзу в демократизації суспільства, економічного зростання та підвищення рівня життя, вдосконалення правових норм надзвичайно актуальна для нас. Про політичні, економічні, культурні, освітні процеси в країнах Європи зможуть інформувати вас в інформаційному центрі Є С, який нещодавно відкрили в Івано-Франківську. Інформаційний центр Євросоюзу працює на базі Інституту історії, політології та міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вже з перших тижнів діяльності тут завжди багато молоді. Перш за все, почерпнути інформацію для своїх курсових, дипломних, рефератів з тем євроінтеграції зможуть студенти. Тут є багато публікацій чи важливих матеріалів, які надає представництво Є С в Україні.
У нас є дуже багато друкованих матеріалів, які нам надає представництво Європейського Союзу в Україні. Звичайно, що ці матеріали адаптовані до України, вони перекладені на українську мову, вони є цікавими для наших громадян. Також у нас є Зараз доступ до електронної бази даних, яка називається E U Bookshop. Це електронна база даних Європейського Союзу. Це не тільки книгарня, архів, але і база даних, яка була заснована ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Тобто зараз в них є більше ста тисяч найменувань різних видань.
Основна мета діяльності Центру Європейського Союзу – інформувати громадськість про європейські пріоритети та надавати практичну допомогу в науковій дослідницькій роботі з тем європейської інтеграції.
Ми зараз займаємося тим, що створюємо каталог цих видань, які в нас є вже наявні, і побачимо попит, які видання є найцікавішими для прикарпатців. Ми замовимо в друкованому варіанті, і в нас вони вже будуть у вигляді друкованої продукції.
Тут створюють потужну базу даних і матеріалів про функціонування інституцій Є С, європейських організацій, з можливостей навчання за кордоном, участі в наукових, молодіжних та інших програмах Європейського Союзу.
Основною цільовою аудиторією це є студентство і науковці, але ми ж також запрошуємо до дискусій експертів з різних, з різних галузей. Також ми запрошуємо людей з різних галузей, які зацікавлені діяльністю Європейського Союзу. Ми будемо проводити всякі різні круглі столи, тематичні виставки, в залежності від того, які групи зацікавлення у нас будуть.
Всі просвітницько-інформаційні заходи в Івано-Франківському центрі Європейського Союзу популяризуватимуть знання про європейські демократичні цінності. На шляху до Європи чи не найважливіше спрямувати розвиток нашої економіки в цивілізоване ринкове русло, де б швидкими темпами відбувалося залучення інвестицій як зовнішніх, так і внутрішніх. Для цього, перш за все, необхідна сприятлива правова та податкова база. На сьогодні в нашій області актуалізують стратегію регіонального розвитку відповідно до державної стратегії терміном до дві тисячі двадцятого року. Визначають основні напрямки, а це розвиток економічного потенціалу туристичної галузі, сільських територій та людських ресурсів. Група науковців та міжнародних експертів відбирають основні проекти, які втілюватимуть конкретні цілі. Відбувається широке обговорення стратегії розвитку Прикарпаття.
Це захід, який організовується Асоціацією агенцій регіонального розвитку, яка працює по всій Україні. Головними ініціаторами є Поліський фонд спільно з громадським центром ділові ініціативи. Фактично виконується проєкт, пов'язаний з політикою регіонального розвитку і, зокрема, моніторинг за розробкою і реалізацією стратегії регіонального розвитку. Ну, в даному випадку Івано-Франківської області. Ну, в Івано-Франківську стратегія затверджена в жовтні місяці, сімнадцятого числа. Стратегія виконувалася під егідою Європейського Союзу, проєкт Європейського Союзу.
Важливим є те, що група експертів, яка розробляє, яка долучається до розробки цієї стратегії, Значить, взяла на себе зобов'язання супроводжувати план реалізації до дві тисячі двадцятого року. Супровід у переводі на європейський цей – це лобіювання інтересів Івано-Франківщини. Ми вперше в Україні розробили таку стратегію.
На Прикарпатті втілюють в життя міжнародний проект з питань вивчення дослідження показників забруднення повітря. Кафедра органічної та аналітичної хімії Прикарпатського університету та Румунська асоціація з питань екології з міста Бая-Маре спільно працюють в рамках проекту під назвою «Моніторинг чистоти повітря в Транскарпатському регіоні», який триватиме вісімнадцять місяців. Фінансування з коштів Євросоюзу. Відбудеться багато семінарів, круглих столів, спільних обговорень після дослідницької діяльності.
Proiectul nostru pe care îl derulăm.
Цей проект втілюється спільно румунською і українською стороною. Основною метою є дослідження найнебезпечніших факторів, які впливають на забруднення повітря в Івано-Франківській області та повіті Марамуреш, Румунія. В цьому ракурсі відбувається моніторинг і наукові дослідження.
Кожен із учасників, в тому числі Асоціація по моніторингу оточуючого повітря, відповідно, збирає свої аналізи в своєму регіоні. Загальні всі результати, які ми одержимо, об'єднуються в загальний звіт. І ми сьогодні маємо обговорити, які результати ми одержали за цей період. Тобто за півроку, коли ми відбирали проби по всіх Карпатах.
Важливу місію в налагодженні економічних зв'язків з Європою та залученні іноземних інвестицій відіграватиме нещодавно відкрите в Івано-Франківську почесне консульство Республіки Угорщина. Про основні пріоритети діяльності в найближчий час розповів для нашої програми почесний консул почесного консульства Республіки Угорщина в Івано-Франківську Василь Вишиванюк.
Не все так просто, як ми думаємо. І ми дуже сильно деколи помиляємося, що якщо ми вже підписали асоціацію, що завтра до нас попливуть рікою інвестиції. Зараз це великий труд. І зараз перше, саме основне, що для нас, навіть не інвестиції головне, а головне правильно подивитись, вивчити то, де побували раніше угорці, поляки, словаки, румуни – це наші найближчі сусіди, і як сусіди вони з нами поділяться і розкажуть, як правильно пройти оцей весь етап від асоціації до членства в Євросоюзі. А вже інвестиції самі великі підуть, коли вже будемо близько до членства в Євросоюзі. А на, на даний момент нам треба побільше вивчити, тих, вивчити ті помилки, які були під час входження в Євросоюз наших сусідів. У них було дуже багато помилок, і вони зараз не встидаються, вони їх розказують і показують. І щоб наші підприємства, наші виробники могли потім вижити у цих всіх ситуаціях, як було в Угорщині. Щоб перед цим вони допустили багато помилок, деколи позакривалось багато заводів. Хоча вони могли не закриватися, зараз вони це прекрасно розуміють. І так само ми повинні це все зрозуміти. То потім же другий етап у них був тих же дотацій, які давав, давав Євросоюз, які гранти давав, тендери проводив спеціальної допомоги для, для малого і середнього бізнесу. Ми так само повинні це вивчити.
Наприклад, навіть маленький один приклад можу навести, як по великому рогатому, великій рогатій худобі, у них думали всі, що то дають, як мож, як, як маєш кількість, хочеш купити, на тобі гроші купи. Ні. Вони дають дотації на ту кількість, яка у тебе була до часу того підписання і входження в Євросоюз. А не після того, коли ти подивився, що дають дотацію, давай я буду купувати, вже пізно. І оці моменти нам треба повивчати і зрозуміти правильно. І тоді нам буде і легше отримати інвестиції і адаптуватись для конкурентності, конкурентної спроможності в Євросоюзі. А ринок Євросоюзу величезний, набагато більше, чим ми дивились, декотрі наші друзі зі Сходу розказують, що російський ринок для нас це все. Це він нічого для нас порівняно з європейським ринком. Навіть якщо брати по кількості, в Європі п'ятсот мільйонів людей, в Росії сто сорок. От тільки треба тут порівняти цифру. Там зарплата середня в Європі зарплати від тисячі, залежно від країни, до трьох тисяч євро, в Росії зарплати від трьохсот до п'ятисот євро. От вам різниця. І то нам тільки треба на нього дивитися, нам його вивчати. По-перше, так само цю сертифікацію продукції. Нам треба правильно засертифікувати свою продукцію. Так само розглядати інші можливості спільних підприємств, іменно чого, іменно з румунами, з венграми, з поляками, словаками, чого нам з ними легше буде зайти на європейський ринок, чим ми самі будемо заходити. Зараз треба тільки підбирати партнерів, підбирати партнерів і вивчати їхній, то їхній шлях до Євросоюзу. Вивчити. Якщо ми його правильно вивчимо, шлях до Євросоюзу, у них, і вони з нами поділяться, то тоді у нас буде легше і набагато краще все буде, ніж ми думаємо. А просто так зараз нічого у нас не буде. Зразу в один день все, ми завтра почали краще жити. Такого не може бути. Це треба пройти великий шлях і труд. На даний момент Угорщина все одно, ну, крім тих моментів про економічних, що ми говоримо, економічні, інвестиційні відносини, є і гуманітарна сфера. Це і проводились вже, ми знаємо, добре, і концерти угорсь-, угорських колективів у нас у Франківщині, і виставки робились, і наші колективи їздили в Угорщину, і зараз у нас є, наприклад, домовленість з урядом Угорщини, що їхній ансамбль, угорський ансамбль пісні і танцю їде на Західну Україну з, з Карпатською рапсодією, що сам угорці зняли після перебування у нас, записали, зробили свою постановку. І на українській мові співають, і колядують, українські колядки. Це проходила прем'єра в Будапешті, і Ростислав Держипільський був на цьому всьому, і домо-, на цьому, в цій виставці, прем'єрі, і домовились, що зараз буде такий мін. Наш театр поїде туди, у Будапешт, зробить там виставу Дарусю, а угорці приїдуть до нас з Карпатською рапсодією. Але і крім того, є в гуманітарному, гуманітарна допомога, велику так само надають допомогу. Наприклад, завтра прийде, привезуть машину Медичних різних препаратів, рукавиці одноразові, шприци, капельниці одноразові, пакети для катетори. Так само і продукти, і продукти будуть для наших хлопців, котрі на передовій, іменно для медичних закладів, котрі є на передовій, щоб вчасно надавати допомогу, первинну допомогу людям, які постраждали, там, поранення мають, чи що ж. І в цей же час так само буде це передавати і в Києві. Міністр буде відбувати, перебувати в Україні, міністр закордонних справ Угорщини в Україні, при зустрічі з міністром України, з міністром закордонних справ України, з Павлом Клімкіним, він йому також буде передавати цю гуманітарну допомогу. Вона буде, правда, набагато більше, ніж у Франківську, але все одно і в Франківську велика кількість буде цих, цієї допомоги. А також відвідають Коломийський дитячий будинок, інтернат, котрий угорськ, угорське консульство в місті Ужгород вже четвертий рік підряд приїжджає в цей будинок і постійно на Миколая щось в будинок привозить.
А Івано-Франківськ вже крок за кроком поступово запозичує найкращі європейські традиції, в тому числі і святкові. Відтепер франківчани та гості міста всю новорічну різдвяну продукцію зможуть придбати в спеціально облаштованих дерев'яних будиночках на Вічевому майдані. Такий ярмарок виглядає нічим не гірше, ніж у центрі Відня чи інших європейських столиць. Ввечір перед Андрієм Івано-Франківськ отримав перший святковий різдвяно-новорічний подарунок. За кошти з проекту Євросоюзу облаштували красиві дерев'яні будиночки в центрі міста, де відбуватиметься святковий ярмарок аж до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відкриття, як завжди, яскраво і неординарно зорганізував Івано-Франківський муніципальний центр дозвілля.
І то все нині задурно, Богдан Іванович. Даруємо вам мішечок гречки, аби в Станіславі ні з ким і ні між ким не було суперечки.
Отож центр Івано-Франківська вже звеселяє всіх своїм святковим виглядом, нічим не гіршим, як в столицях європейських держав. Так розпочався ще один яскравий фестиваль в столиці Прикарпаття – новорічно-різдвяний, який стає чи не найпривабливішим звичаєвим дійством для туристів і гостей. Крім того, це неабияка допомога нашим підприємствам та мобілізація значних коштів до бюджету.
На цій вічовому майдані і на площі Ринок ми плануємо, що десь буде задіяні більше п'ятдесяти виробників місцевого виробництва.
І дасть можливість відповідним тим підприємствам і заробити собі якісь гроші на те, щоб заплатити зарплату і продемонструвати якість своєї продукції. Разом з тим, це є продовження нашого проекту, який ми перемогли на Європейському Союзі і за кошти Європейського Союзу зуміли купити ці будиночки, які поки що тільки двадцять шість, але на слідуючий рік ми будемо значно більше їх купляти для того, щоб дати можливість більше підприємцям представити свої можливості. Тому що бізнес, який є, малий бізнес в місті Івано-Франківську, це є основа. І я от з радістю кажу, що ми за минулий місяць дев'ять мільйонів гривень отримали тільки від малого бізнесу, а в цілому за рік ми будемо мати біля шістдесяти мільйонів, що йде в бюджет розвитку, йде на капітальні видатки, йде на ремонт доріг, на будівництво садка і так далі. Тому ми повинні сприяти. І отут ми поєднуємо і наш фестиваль, і молодих виробників нашого міста Івано-Франківська.
Івано-Франківськ в ніч на Андрія заяскравів красивим святковим ярмарком, який обов'язково подарує вам найкращі емоції і радість. З вами була програма «Шлях до Європи». Нехай кожен позитивний діяльний крок всіх небайдужих, креативних, талановитих людей сприяє швидшому становленню нашої держави на рівень високорозвинутих європейських країн. До зустрічі!